Можу відмітити, що вийшла бойова гра і, скажімо так, я задоволений, що в такій грі важкій для нас. І ми все-таки зуміли здобути один заліковий бал. Тому я задоволений результатом. Ну, мабуть, все так коротко.
Дякую. Будь ласка, ваші запитання, колеги. Будь ласка.
Е, Підкажіть, а чому, коли у Колоса з'явилась можливість вирвати перемогу, Динамо видало, видалило гравця, Колос таки залишився стояти на своїй половині і захищати нічию? Ви не граєте на перемогу?
Ні, е, ви знаєте, зараз задавали це питання ось е, з каналу два плюс два, якщо я не помиляюсь. І е, ну, теж це, знаєте, для мене теж стало такою несподіванкою, тому що, ну, я бачив, що хлопці хотіли вибігати в атаки, вони хотіли контратакувати, але після вилучення десь розгубилися і не могли все-таки провести одну-дві атаки, довести до логічного завершення. Тобто до, хоч би до удару до, по воротах та до забитого м'яча. Замість цього десь почали, пере, пере, скажімо так, десь грати через захисників, через воротаря, перестраховуватись почали. Тому якось так для мене це теж така несподіванка. Мабуть, це психологія.
Дякую. Будь ласка, ще запитання, колеги. Ну, все. Дякую.
Ще одне ситуація, чи ви до матчу якось багато сказали, що матч так завершився.
О, да, будь ласка.
По-перше, з таким результатом, по-друге, по змісту. Ви були задоволені, здивовані, або
Ну, дивіться, стосовно змісту гри, то ми розуміли, що ми віддали ініціативу, ми грали на контратаках, ми ждали свій шанс на перехопленнях і плюс на швидких переходах від оборони в атаку. Тому ми планували, що буде так гра складуватись, і ми до цього готувалися. А, ну, а якби сказали до гри, що ми в нічию зіграємо, та не знаю. Ви знаєте, таке зараз становище, і ігри так складаються. Зараз і футбол такий, що в кожному турі щось таке відбувається, якби, ну, результати такі, що кожна команда з кожною грає, тому так. Ми, я навіть не знаю, я про це не думав. Як би я відреагував, якби там була нічия. Зараз, так як гра складалася, і так як «Динамо» все-таки створило більш, мабуть, якісні моменти, то я задоволений цим заліковим балом.